Всім привіт! Ви на каналі Енергія Думки і Слова і з вами я, Надія на щастя. У минулому модулі «Квантова фізика та енергія думки і слова» ми говорили про відкриття і дослідження у галузі квантової фізики, які доказують взаємозв'язок енергії і матерії. Пригадуйте собі, відома формула Альберта Ейнштейна E дорівнює M помножити на C в квадраті. Енергія дорівнює масі, помноженій на швидкість в квадраті. Головний зміст формули полягає у тому, що маса, тобто матерія, і енергія є співвідносні і можуть перетворюватися одна в одну. Сподіваюся, до цього моменту ви вже згідні щонайменше з тим фактом, що наші думки, слова і почуття теж несуть у собі енергію, і вона не зникає безслідно, бо будь-яка енергія, як відомо, здатна у щось перетворюватися. Наприклад, енергію вітру перетворюється в електричний струм, енергія сонця також, і у тепло. Енергія взагалі, будь-яка енергія, зокрема, не зникає. Тут діють закони фізики. Енергія не пропадає, а трансформується. Отже, якщо ваш розум здатний зрозуміти формулу Ейнштейна, йому доведеться припустити, що енергія наших думок і почуттів теж може у щось перетворитися або і матеріалізуватися. Наприклад, в якусь подію або у будь-яку задуману вами матеріальну річ. Тут ви, напевно, скажете, добре, з Ейнштейном і з квантовою фізикою ми погодилися. Але ж як я, людина, тобто мій розум, моя свідомість і підсвідомість у формі думок, слів та емоцій, як це впливає на процес матеріалізації? І сьогодні ви почуєте тут відповідь у цьому модулі. Ви зрозумієте, як ви самі впливаєте на це перетворення енергії в матерію, тобто проявляєте матерію або матеріальні події в своєму житті. Сьогодні ми поговоримо про таке важливе для розуміння процесу формування дійсності явище у квантовій фізиці, яке називається ефект спостерігача.
Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Ми говоримо тут про те, як ви легко можете реалізовувати будь-які ваші цілі і наміри, творити вашу реальність і світ довкола вас силою вашого свідомого мислення, словесного потенціалу та вібрації ваших емоцій і почуттів.
Це дуже просто. Випуски щотижня.
Дивлячись на щось, ви змінюєте це. Спостереження неможливе без взаємодії об'єкта, що спостерігається, з навколишнім середовищем. Квантовий об'єкт неминуче змінює свій стан, як тільки спостерігач звертає на нього свою увагу. Це стосується всього, на що ви дивитеся, на інших людей, на речі, на предмети, на тварин, на природу, на атоми і на субатомні частинки. Ефект спостерігача змінює наше бачення, і ми можемо використовувати його собі на користь. Як це працює? Будівельна частинка нашого матеріального світу є атом. Відомо. Все, що ми бачимо довкола, складається з атомів. Атом, в свою чергу, складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Як поводять себе електрони в атомі? Дослідним способом вчені встановили, що електрони, як елементарна основа матерії в мікросвіті, в одному випадку ведуть себе як частинка, тобто як матерія, в іншому випадку як хвиля, тобто енергія. Пригадуєте, це ми розглядали з вами в попередньому модулі. Відбувається постійне перетворення електрону із частинки корпусу в енергію, хвилю і навпаки. Ми говорили про так званий корпускулярно-хвильовий дуалізм. Як і чому відбувається це перетворення? Так от, фізики зробили відкриття. Суб'єкт, який проводить вимірювання і спостерігає за субатомними частинками, безпосередньо впливає на їх поведінку, тобто на перетворення енергії в матерію. Ці вимірювання і дослідження показали, що субатомні частинки ведуть себе дивним чином. Так, як говорилося раніше, електрони існують короткий час у вигляді енергії, тобто хвилі ймовірності, наступну мить проявляють себе як частинка матерії, тоді зникають і знову виникають в іншій точці часу і простору, де знову розчиняються, переходять в квантове поле, де немає ні часу, ні простору. Суб'єкт, який спостерігає, впливає на перетворення енергії в матерію. Експериментальним шляхом це встановлено і доказано, що електрони одночасно існують в безконечній кількості ймовірностей, імовірних реальностей, тобто енергетичних потенціалів, що знаходяться в цьому невидимому енергетичному квантовому полі. Однак кожен окремий електрон з'являється тільки там і в той момент, коли потрапляє в поле зору спостерігача, в даному випадку суб'єкта, який проводив досліди, тобто вченого фізика, а загалом в наше поле зору.
Ми спостерігачі. Таким чином, людина її розумом і підсвідомістю є тим спостерігачем, який примушує субатомні частинки з'являтися в тій чи іншій формі, в тому чи іншому місці, в той чи інший час. Інакше кажучи, ні одна частинка не може проявитися в реальності, в нашому розумінні, в звичному для нас розумінні термінах просторі і часу, поки ми, як спостерігачі, не звернемо на неї свою увагу. В квантовій фізиці це явище так і називається – ефект спостерігача, або ще колапс хвильової функції, так говорять фізики. Ось так ми, спостерігачі, створюємо нашу реальність, коли скеровуємо на щось нашу направлену увагу.
Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя.
Тож зверніть вашу увагу на те, що вам потрібно, на те, чого ви хочете і прагнете особисто. Наприклад, на те, що ми створили на нашому каналі як нашу спільну мету – війна закінчена. Зверніть увагу не на ту орду, яка прийшла на нашу землю і нищить, не на політиків, які не приймають потрібних нам рішень, не на руїни довкола, не на блоги, де ненависть, смерть і страх, а на те, що ми вибрали собі за ціль, на те, що ви бачите на початку кожного відео із серії «Війна закінчена». Пам'ятаєте, я живу в мирній, демократичній країні, все відбудовано, економіка розвивається, я процвітаю, Україна процвітає. Це наш вибір. Ми це вибрали, записали і вербалізуємо, і візуалізуємо як наші цілі, і звертаємо на це увагу як спостерігачі на ці об'єкти і події. Ви розумієте, до чого я веду? Ми, спостерігачі, творимо світ довкола нас. Україна описана у наших цілях і у нашому ролику «Війна закінчена» вже існує у квантовому просторі у формі тільки ще не проявленого енергетичного потенціалу. І ми разом, об'єднаною енергією нації, можемо його проявити, тривало і послідовно концентруючи на ньому нашу увагу.
Разом ми є сила. Війна закінчена перемогою України з повним збереженням нашої територіальної цілісності. Я живу в мирній, демократичній державі. Зруйновані міста і села відбудовані, і я милуюся, як красиво, затишно, по-європейськи доглянуто виглядає моя українська земля. Україна входить до складу Євросоюзу, є країною-членом НАТО і має мирні, добросусідські відносини з Росією та з усіма країнами світу.
Економіка України стабільно розвивається. Великі підприємства, малий та середній бізнес, сільське господарство успішно працюють і здобувають прибутки. І я маю моє успішне місце у цьому світі. Я роблю те, що люблю, і я люблю те, що я роблю. Я процвітаю, Україна процвітає. Здобуто тут і тепер.
Ось так, мої дорогі, прагматики ви чи ідеалісти, матеріалісти чи релігійні особи, всі ви можете творити собі цей світ таким, яким ви хочете його бачити. У цьому безмежному квантовому полі, в інформаційно-енергетичному просторі Всесвіту є ви здорові, багаті, реалізовані, живете в домі вашої мрії, маєте роботу по душі. Тут є нескінченне число нереалізованих енергетичних потенціалів, де ви мільйонер або одружені з мільйонером, де ви відпочиваєте на Мальдівах або маєте власний готель на Мальорці, де ви зірка шоу-бізнесу. Обмежень у Всесвіту немає. Вони є тільки у вашій голові. Коли ви кажете собі «я мільйонер і маю свій острів в Середземному морі», то відразу включається ваш розсудливий розум. Він аналізує, мільйонів і острова на горизонті не видно, отже, це не для нас. То хто ставить сам собі обмеження, як не ви самі? Насправді все реально, навіть якщо острів лежить десь на якихось віддалених лініях життя, і матеріалізація потребує більше часу, але вона все одно реальна. Підсумовую, хочете змінити обставини вашого життя? Міняйте думки і те, на що ви фокусуєте свою увагу як спостерігач. Ще раз нагадую, те, що ви вибираєте думати і говорити сьогодні, створює ваше майбутнє завтра. Вам цікаво? Охоче поділюся з вами всім, що знаю про формування реальності за допомогою енергії думки і слова. Якщо ви не підписані і хочете дізнатися більше, то приєднуйтеся. Щиро дякую вам за ваш лайк. Люблю і обіймаю вас, дорогі мої земляки. Слава Україні!